Відзначення триста шістдесят другої річниці міста Тростянець розпочалося подячним молебнем у Вознесенському храмі. Протоієрей Олександр Карпець помолився за українських воїнів, які захищають рідну землю у війні проти російського агресора.
Смиренно благаю, щоб нині моління рабів Твоїх прийняв і милостю сповнив їх, і в подальшому всіх вірних Твоїх рабів, що любов'ю до Тебе і ближніх, і в усіх доброчинствах живуть, одержувати сподобив Україну нашу і владу її, визволяючи від усяких злих підступів, мир і спокій їм даруй, Тобі з безначальним Отцем і Пресвятим і благим, єдиносущним Твоїм Духом, єдиному єстві, славимо Богу завжди подяку приносити, і славословити і співати сподоби. Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків.
Продовжилось святкування біля пам'ятного знаку захисникам України. Там бійці добровольчого формування Тростянецької територіальної громади склали присягу на вірність Україні.
Ми, українці, братерство вільних людей, почувши клич до зброї, стоїмо сьогодні тут перед громадою, аби урочисто принести обітницю добровольця Тростянецької міської територіальної громади. На землі годувальниці, в домі наших батьків, перед лицем нашого роду і лицем сусідів-братів, що у важкий час прийшли на допомогу, тут і сьогодні ми присягаємо боронити цей край, людей і цілу нашу країну, її багатства, створені природою і через руки людські, стояти на варті, охороняючи закон, що голосить до нас із Конституції на усіх кордонах, пильнувати цілісність української держави. Ми присягаємо дати бій ворогові і кару зрадникові та усім, хто зневажає святе суверенне право на свободу нашої країни. Ми будемо наближати час звитяжної перемоги, минаючи біль, втрати і поразки. Наш дух міцний, тому стоятимемо твердо у час випробувань, бо поруч нас брати наші по зброї, а у серці клич полеглих героїв.
Також у ході заходу було нагороджено понад сто кращих бійців медалями за оборону рідної держави.
Сьогодні вкрай надзвичайна подія. Подія, яка, напевно, увійде в історію. Бо, з одного боку, дуже важка і вкрай неочікувана біда прийшла на нашу землю. Але попри всі негаразди, попри всю, здавалося б, міць Другої армії світу, яку називали, попри всю її брязкання зброєю, про всі ті, попри всі ті е, болі і страждання, яка ця армія принесла на нашу землю, наш український народ вистояв.
Наша армія і Збройні сили України проявили неабияку міць, мужність, героїзм і, не маючи достатньої кількості зброї, маючи меншість е, чисельного складу, але проявивши неабияке бажання боротися за свою рідну землю, за свій рідний дім, за своїх рідних близьких людей, ми відвоювали Сумщину, більшість України, там, де були наші загарбники. І сьогодні наші війська женуть ворога на Харківщині, вже перейшли на Луганщину, і я переконаний, ми звільнимо всю нашу державу Україна. Мені дуже приємно, що сьогодні боротися з російськими окупантами стали сотні тростянецьких воїнів. Більше сотні людей зараз на фронті борються в різних частинах наших Збройних сил з російським окупантом. Більше сотні людей взяли зброю тут для того, щоб захищати нашу землю, гнати ворога і після звільнення нашого міста дбати про щоденний спокій наших тростянчан, щоб ми мирно засинали, мирно ходили діти наші в школи, лікувалися люди в лікарнях. Для цього задача наших воїнів, які тут стоять сьогодні на цій площі, кожного дня дбати про їх життя і здоров'я. І хочу подякувати всім, всім тим, хто взяв до руки зброю, всім тим, хто допомагав допомогою гражданським людям, волонтерам і багатьом-багатьом, хто кував цю перемогу. Звісно, ми в першу чергу схиляємо сьогодні голови перед тими, кого немає сьогодні серед нас. Бо, звісно, війна почалася з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми повинні це пам'ятати. І коло цього пам'ятного знаку ми щороку вшановуємо тих, хто навіки полишив Тростянецьку землю і землю України. Ці воїни віддали своє життя, найдорожче, що в них було, заради того, щоб ми жили, розбудовували наше місто, гуртувалися і робили ще сильнішою нашу країну, щоб ми ще кращі стандарти соціального, економічного життя впроваджували на нашій землі. Попри все, там треба жити. Відбудовувати наше місто, відбудовувати наш край, зруйновані підприємства, установи, організації. На жаль, Тростянцю дісталося найбільше в Сумській області. Але я переконаний, згуртувавшись всією громадою, ми впевнено подолаємо ці незгоди. Ми відбудуємо наш край, відбудуємо наше місто, наші села зруйновані і зробимо їх ще квітучішими. Я дякую військовому керівництву за ту допомогу, яку нам прикладається. Можливо, ми десь ще не ідеальні у військовому, скажімо так, стані, але ми робимо все, щоб І добровільче формування Тростянецької громади було не найгіршим в Сумській області, і щоб наша територія була міцно захищена від можливого російського вторгнення. Я переконаний, що вони вже не зайдуть сюди, на цю українську землю, на нашу сумську землю, завдячуючи нашому спільній роботі багатьох-багатьох людей, яка щодня проводиться на Сумщині. Дякую вам, товариш генерал-майор, дякую всім військовим, які з вами працюють, за мир, спокій на нашій сумській землі. Слава Україні!
Шановний Юрію Анатолійовичу, шановні земляки, шановні бойові друзі, з двадцять четвертого лютого цього року по двадцять шосте березня цього року наше рідне місце було тимчасово в окупації. Як правильно сказав Юрій Анатолійович, це вони думали, що вони друга армія в світі. А ми зруйнували всі міфи і доказали на всій нашій планеті, що то не друга армія світу. Оці хлопці, які стоять зараз попереду вас, праворуч, ліворуч від мене, разом з дев'яносто третьою бригадою, а мені дуже гордість переймає, тому що я свого часу був командувачем оперативного командування «Схід», і дев'яносто третя бригада – це дуже близька мені бригада, це та бригада, яка носить ім'я Холодний Яр, і вона наносить жах, жах перед ворогом і ворогом. Тому я сьогодні хочу подякувати за запрошення. Я хочу сьогодні подякувати всім мешканцям міста Тростянець, всім тим людям, які в формі і без форми, зі зброєю в руках і без зброї в руках захищали, захищають нашу рідну Сумщину. Хочу побажати всім міцного здоров'я. Хочу побажати, щоб в ваших родинах був достаток, щоб Бог оберігав ваші родини, наші добровольчі військові формування, бо вони точно на це заслуговують. Дякую за запрошення. Слава Україні!
У Палаці дітей та юнацтва пройшов відкритий шаховий турнір у трьох вікових категоріях. Охтирчани також завітали до міста, аби прийняти участь у даних змаганнях. Паралельно у міському парку протягом дня відбувались змагання з тенісу, гирьового спорту та волейболу. Окрім того, цього дня на честь Дня міста пройшло і відкрите тренування з футболу на стадіоні імені Володимира Куца.
В честь Дня города наша, несмотря на войну, дети приходят на тренировочные занятия. Сегодня игровая у нас между собой. Детвора поделилась и играют на вкусняшки. Ну, и каждую тренировки ребята отдаются полностью, приходят, развиваются. Опять же, повторюсь, несмотря на тяжелое время, дети должны заниматься, э, также и посещать школу, спорт.
Чтобы дети были на позитиве. Также родители интересуются, звонят, э, как дети развиваются. Взагалі у нас четыре возрастных категории. Всего у нас, ну, около семьдесят пять детей вот так вот сейчас. Это сейчас дети в данный момент занимаются две тысячи восьмой — две тысячи десятый год. Наш одиннадцатый и двенадцатый год сейчас поехали в Сумы на соревнования. Они там сегодня будут против Барса играть. Э, До сих пор идет сейчас набор. Каждый вторник, четверг на четыре часа дети приходят, мы просматриваем. Ну, никому не отказываем, всех детей берем. Было бы только желание у детворы, и все.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.